Сьогодні на сесії міської ради ми прийняли дуже важливе звернення депутатів. Важливе воно для всієї нашої громади і для України. Ми, депутати Вільнянської міської ради, від імені мешканців Вільнянської міської територіальної громади рішуче заявляємо про свою підтримку президента України Володимира Зеленського та його незмінної позиції «Нічого про Україну без України». Ми підтверджуємо курс держави на захист суверенітету, територіальної цілісності та демократичного розвитку. Війна не закінчилась і ворог не зник. У цій боротьбі ми маємо бути єдині, адже будь-яка розколота думка чи внутрішня боротьба – це на руку ворога. Ми маємо зберегти державу і захистити її суверенітет. Сьогодні надзвичайно важливо не лише продовжувати боротьбу на полі бою, а й зберегти нашу національну єдність, підтримати один одного. В єдності сила нашої країни. Ми довели всьому світу, що згуртований народ здатний подолати будь-які труднощі. Саме завдяки нашій єдності, Збройним силам та міжнародній підтримці ми вистояли в перші дні вторгнення і продовжуємо боротися далі. Єдині зусилля є запорукою нашої перемоги. Ми вдячні міжнародній спільноті за надану підтримку. Але від нас, українців, залежатиме, як і коли в нашій країні проводити вибори. Тільки народ України обиратиме свого президента. Ми підтримуємо свою готовність працювати для забезпечення розвитку країни, збереження її суверенітету та територіальної цілісності. Ми підтримаємо політичні та соціальні реформи, які сприятимуть зміцненню державних інститутів та Вільнянської громади. Ми повинні залишатися згуртованими та рішучими, адже наша сила у нашій єдності. Віримо в Україну, підтримуємо президента.